Всім привіт, мої дорогесенькі. Слухайте, тут одна чмардосіна просто зробила мені сьогоднішній ранок. Відкриваю я ютубчик, а там у мене коментарій від чоловіка. Це так, на секундочку. Що я крыса безсісечна. І я, бляха, така хована перевірила, ні, блін, все на місці, вроде є. Тож думаю, як же ж так жити та без сісік, да я взагалі не уявляю. Коротше, вообще для чого я це все посміялася і для чого я це все записую? Мені цікаво, скажіть, будь ласка, це що, дійсно ще працює така фігня? Невже хтось ведеться на такі, вони думають, що я не знаю, там я зараз розплачусь, чи там я не. Да, я навіть даже не уявляю, що я взагалі мала зробити, коли перечитала цей коментарій. Це якось могло мене задіти, да? Чи там, я не знаю. Блін, ну невже це, блін, досі таке є? Я думала, це вже давним-давно пройшло і ніхто взагалі на таке не ведеться. Коротше, не звертайте увагу, якщо у вас теж є такі от чумардосіни, не звертайте на них увагу. Живіть своє життя, кайфуйте, насолоджуйтесь, бо ми не знаємо, що буде завтра. Тому насолоджуємось сьогодні. Всім гарного дня. Цілую, обіймаю.